Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 24 августа 2024 года, и я прочитаю вам стихотворение для детей. Бегемотик. Захворів наш бегемотик, другий день болить животик. Він не ходить на роботу, як всі інші бегемоти. Стало щось? Питає тато. Може, цукру з'їв багато, чи червоних буряків піввідерця з бадиллям з'їв. Вчора друзі забігали, з пляшку сока наливали. Всі гуртом ми чіпси їли, шоколадом закусили, сухарем хрумтів я смачно, з'їли кілограм гаспачо. І морозива потрошку з'їв я 41 ложку, майонезу піввідерця, бутерброд з червоним перцем, піцу з сиром і грибами. Ми заїли пирогами. Бегемотик наш зітхає, свій живіт в руках тримає. І не знає бегемотик, чом йому болить животик. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.